Нині сільгоспвиробники зосередили зусилля на обмолоті ранньозернових та зернобобових культур. Уже зібрано 9% від загальної кількості. Їхня середня врожайність не поступається минулорічним показникам і становить 39,5 центнерів за гектар. Усього в області намолочено 124 тисячі тонн зернових. Лідерство в структурі жнивної кампанії посідає озимий ячмінь. Його вже обмолотили більше половини від загального засіву. У сімох районах області ця культура зібрана повністю. Середня урожайність становить трохи більше 36 центнерів за гектар. На другому місці озимий ріпак. Його обмолочено на 43,5 тисячах гектарах, а це половина від усього клину. Повністю зібрати озимий ріпак уже вдалося агропідприємствам Волочиського району. Його середня врожайність вища від минулорічної лише на 1 центнер і цьогоріч становить 26 центнерів за гектар. Деякі райони області приступили і до збирання головного хліба – озимої пшениці. Її обмолочено поки що на незначній території – це 6% від загальної площі. За словами спеціалістів Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації, нині пальму першості обласної жнивної кампанії за темпами обмолоту зернових тримає Кам'янець-Подільський район, агропідприємства якого традиційно приступають до жнив раніше, зважаючи на кліматичні особливості.